Що таке ключ електронно-цифрового підпису та як його отримати у 2025 році? У цьому відео я вам розкажу, де і як ви зможете отримати ключ ЕЦП, а також покажу, як згенерувати безкоштовні ключі за кілька хвилин через Приват, Моно, Ощадбанк та Вчасно. Привіт! Ви на каналі Зроблено Позитивний бухгалтер. Мене звати Марія і зараз розкажу все більш детально. А поки підпишіться на канал. Поїхали! ЕЦП – це вид електронного підпису, це та річ, яка дозволяє вам підписувати документи, бухгалтерські звіти або ж навіть договори з вашими контрагентами. Він є альтернативою знайомому, звичному фізичному підпису від руки. Візуально він виглядає як набір символів. Після відкриття ФОП вам точно знадобиться ключ ЕЦП. Його можна отримати різними методами. Перший – у податковій. Вам потрібно буде взяти з собою документи, чисту флешку і прийти в податкову. Вся процедура є безкоштовною. По часу це займає до 3 робочих днів. Другий – платно, через акредитовані центри сертифікації ключів. Процедура займає від 3 годин до 2 днів. Підпис записується на USB-флешці або іншому носії інформації, або токен. Вартість від 800 гривень на рік. Третій метод – згенерувати їх безкоштовно через ваш банк або сервіс «Вчасно». Наразі таку можливість надають Приватбанк, Моно, Ощад та деякі інші банки. Розглянемо все по черзі. А перед тим я б хотіла вас попросити підписатися на наш телеграм, де ми завжди повідомляємо про важливі новини, зміни у законодавстві, даємо практичні поради для бізнесу і підприємців і описуємо типові помилки та як їх уникнути. Посилання я залишаю тут. Приватбанк – один з найлегших способів, і ключі від Привату підходять для подачі звітності та підпису документів. Щоб скористатися цим варіантом, ви маєте бути клієнтами Приватбанку. Згенерувати їх можна через Приват24 за 3 хвилини, і це безкоштовно. Заходимо у Приват24 з комп'ютера, авторизуємось, далі у вкладці «Сервіси» обираємо «Бізнес», електронний підпис. Підтверджуємо, і вас перенаправить на сайт АЦСК України, де ми натискаємо «Отримати сертифікат» і перевіряємо дані. Якщо вони вірні, натискаємо «Так» і вигадуємо пароль до сховища. Він має складатися із букв латинського алфавіту і цифр. Мінімальна довжина 8 і вказувати спецсимволи заборонено. Далі вам необхідно підтвердити операцію у додатку або за телефоном. На комп'ютер завантажиться файл з ключами електронно-цифрового підпису, термін дії якого може бути від 1 до 2 років. Файл і пароль потрібно зберегти для подальшого використання. Монобанк також легкий спосіб, і MonoKEP володіє усіма перевагами електронного підпису. Щоб отримати ЕЦП у Моно, ви маєте бути клієнтом цього банку. Отже, зайдіть у додаток Моно. На головному екрані додатку в лівому верхньому куті натисніть на аватар і виберіть особисті дані та документи. Клікніть на електронний підпис MonoKEP.
Ознайомтеся з усіма умовами користування і натисніть «Активувати». Далі вам необхідно придумати пароль, який має містити від 8 до 20 знаків, цифри, велику і малу літери, а також спецсимволи. Натисніть «Продовжити». Далі вам необхідно буде зробити селфі, щоб доказати, що це ви. Для цього знайдіть хороше освітлення і наведіть камеру на обличчя. Вас можуть попросити поморгати або покивати головою. Далі ознайомтеся з договором і натисніть «Підписати». У застосунку з'явиться електронний підпис, де буде вказаний термін його дії і номер сертифікату. Якщо сертифікат стане вам не потрібен, то ви можете його в будь-який момент відкликати. Щоб підписати документи, натисніть «Поділитися ключем». Якщо у вас є рахунок ФОП, то ви можете створити електронний підпис в особистому кабінеті. Для цього натисніть «Профіль» і виберіть МоноКЕП. Далі придумайте пароль і підтвердіть, що ви людина. Ось і все. Далі розглянемо Ощадбанк. Знову ж таки, щоб отримати ключик від Ощаду, вам потрібно бути клієнтом банку і зайти на офіційний сайт. Відкрийте контакти служби підтримки в нижньому правому куті екрану. Виберіть спосіб спілкування. Тут є Viber, Viber-дзвінок, Telegram-бот. Для прикладу, зайдемо в веб-чат. Потрібно підтвердити номер телефону за допомогою пароля, який вам надішлють в смс-повідомленні. Перейдіть в розділ «Інші розділи ЕЦП». Натисніть «Згенерувати ЕЦП» і перейдіть за посиланням, яке вам пришлють у чаті. Придумайте пароль, довжина якого повинна бути більше 8 символів. Можна використовувати літери латинського алфавіту, цифри і символи. Натисніть «Згенерувати сертифікат». На комп'ютер завантажиться файловий ключ електронно-цифрового підпису, який необхідно зберегти. Якщо ж ви не є клієнтом жодного з цих банків, то є ще один сервіс, який безкоштовно згенерує вам ключик. Мова піде про сервіс «Вчасно», завдяки якому підприємці вже не перший рік підписують документи між собою. Тож далі інструкція по отриманню ключа. Знадобиться комп'ютер, дія на телефоні і 3 хвилини вашого часу. Заходимо у «Вчасно» з комп'ютеру. У лівому верхньому куті натискаємо «Всі сервіси» і обираємо «Вчасно КЕП». Натискаємо «Замовити КЕП». Тут ви бачите, що можна замовити підпис КЕП, печатку для ПРРО, підписи печатки для юридичної особи. Нам необхідний підпис КЕП для фізичної особи. Натискаємо «Отримати за 0 гривень». Наступний крок – вам необхідно зісканувати QR-код через додаток Дії.
Наступне – підтвердити телефон, а саме ввести код, який буде надісланий на ваш номер телефону. Після чого вам необхідно придумати пін-код із 4 цифр. От і все. Ключ електронно-цифрового підпису буде збережено на ваш комп'ютер. Електронні підписи, отримані через банківські системи чи через сервіс «Вчасно», мають ті ж самі можливості, той самий захист, що і оформлені через держпослуги. Тож вибирайте, який варіант зручніший саме для вас. Традиційно подякувати ви можете мені вподобайкою та підпискою на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що додивилися до цього моменту і до зустрічі у нових відео.